Вас вітає ютуб канал Трейд. Сьогодні у нас на огляді швидкозмінна різьбонарізна вставка підмітчик М14 від відомого турецького виробника Дегері. Швидкозмінна різьбонарізна вставка виготовлена за стандартом DIN 376, та має наступні параметри. Зовнішній діаметри 32 мм, діаметр хвостовика 19 мм, робочу довжину 25 мм, Втулка розрахована підміщик діаметром 11 мм та з квадратом 9 мм. Швидкозмінними їх називають за рахунок її конструкції, яка дозволяє змінювати їх на різбанарізних патронах одним натисканням. Та Оте самі мітчики також одним натисканням, що значно економить час на заміну інструменту. Популярність такі різьба різні вставки отримала завдяки запобіжній муфті, яка запобігає поломці вічика при його застріганні у деталі. При застеріганні мітчика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Також на цих вставках можна виставляти різні зусилля для спрацювання муфти. На самій вставці показне направлення для збільшення або зменшення зусилля. Швидко із мене різними вставками можна працювати як із нескрізними отворами, так і з глухими отворами, що робить їх універсальними в роботі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.vis.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказними контактними телефонами. Доставку робимо в будь якій куточку України з нами швидко, надійно та якісно.